Дорогою школи крізь життя. Учитель – джерело творчості, любові й натхнення. Школа – головне вогнище культури і знань. Василь Сухомлинський. Німшинська загальноосвітня школа – це живий організм, у якому діти і учителі перебувають у постійному русі ідей і натхнення. А як усе починалося? Наша історія. Німшинська школа була відкрита у тисяча дев'ятсот сорок шостому році у приміщенні резиденції священника. Спочатку вона була початковою, трьохрічною. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році до старого корпусу школи був добудований новий, в якому розмістились п'ять нових класів. У тому ж таки тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році початкова школа була реорганізована у восьмирічну. Першим директором школи у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році став Михашула Михайло Васильович, який пропрацював директором школи двадцять дев'ять років до тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. З того часу минуло кілька десятиліть. За весь період існування школи змінювалися учителі, директори, із школи вийшло у світ не одне покоління випускників. Зараз Німшинська школа – це дружній колектив досвідчених педагогів і талановитих дітей. У школі навчається п'ятдесят дев'ять учнів і працюють вісімнадцять педагогічних працівників. Серед них чотири учителі з вищою категорією, чотири учителі з першою категорією, два учителі із другою категорією і вісім учителів-спеціалістів.
Школа сьогодні – це навчальний заклад, що працює в режимі динамічного розвитку, стабільно створюючи умови для забезпечення рівного доступу до якісної освіти. Стратегічний напрям діяльності школи – це створення умов для формування соціально компетентної, духовно багатої, фізично здорової творчої особистості, яка володіє глибокими знаннями. Задля вирішення цього питання у школі гармонійно співпрацюють учительські і учнівські колективи, налагоджена методична робота, навчально-виховний процес орієнтований на розвиток учнівської особистості. Працюють гуртки, проводяться виховні заходи.
Минулого року школа зайняла друге місце у районному рейтингу серед шкіл перших-других ступенів за результатами учнівських олімпіад і конкурсів. Вчителі школи беруть участь у районних педагогічних конкурсах «Вчитель року», «Класний керівник року». У школі налагоджена методична робота учительського колективу. Працюють методичні об'єднання, школа молодого учителя, проводяться засідання психолого-педагогічного семінару.
Видатний педагог Василь Сухомлинський сказав: якщо ви хочете, щоб педагогічна праця давала вчителю радість, щоб повсякденне проведення уроків не перетворилося в нудну одноманітну повинність, ведіть кожного вчителя на щасливу стежку дослідження. Такою стежкою дослідження в нашій школі є методична робота. Всі вчителі нашої школи охоплені різними формами методичної роботи. В нашій школі працюють як індивідуальні форми роботи, так і колективні форми методичної роботи. У нас працює методоб'єднання вчителів початкових класів. Керівником цього методоб'єднання є Чемеринська Віра Василівна. Працює у нас методоб'єднання класних керівників. Керівником цього методоб'єднання є вчитель Мухалевич Наталя Петрівна і психолого-педагогічний семінар, керівником якого є Андрухів Руслана Володимирівна. На наступний рік дирекцією школи планується організувати творчу групу вчителів.
Головою методичного об'єднання вчителів початкових класів є Чемеринська Віра Василівна. Вчитель компетентна, активно працює над удосконаленням педагогічної майстерності учителів початкових класів.
В нашому колективі працюють люди, в яких душа не байдужа до долі наших маленьких вихованців. Найголовніше, щоб дитині в школі було комфортно, щоб дитина виросла успішною. Тому педагогічне кредо вчителів початкових класів – творити звичайне диво з неумілого, невпевненого в собі малюка, виростити особистість, яка вміє мислити, багато знає. Всю роботу ми, вчителі початкових класів, спрямовуємо на те, щоб діти зростали здоровими, життєрадісними, Здобували потрібні знання та вміли застосовувати їх у майбутньому житті. Вчителі-початківці школи перебувають в стані постійного пошуку. Можливість поділитися своїми надбаннями вони мають під час засідань методичного об'єднання, які є традиційними в нашій школі. На засіданнях розглядаються найрізноманітніші проблеми навчання і виховання, а в період між ними члени методоб'єднання проводять методичні тижні, тижні педагогічної майстерності, тренінги, індивідуальні групові консультації.
Головою методичного об'єднання класних керівників є Могилевич Наталія Петрівна. Вчитель є учасницею конкурсу «Класний керівник року», вчитель вищої категорії, професіонал своєї справи.
Проблемне питання метод об'єднання класних керівників – це організація виховного процесу на засадах впровадження передового педагогічного досвіду та е, інноваційних технологій з метою профілактики негативних проявів в учнівському середовищі, а також виховання високодуховної компетентнісної особистості. На засіданнях метод об'єднань ми вивчаємо теоретичні питання, які допомагають нам проводити виховну роботу у всіх напрямках виховання дитини. А також вивчаємо нормативну правову базу. На практичних заняттях метод об'єднань ми обмінюємося власним досвідом, проводимо відкриті виховні заходи з їх обговоренням, а також розглядаємо різні психологічні ситуації, які можуть виникнути в учнівському середовищі, а також між вчителем і учнем. В основному література, якою ми користуємося, це інтернет-ресурс, а також фахові журнали, які виписують вчителі.
У школі проводяться засідання психолого-педагогічного семінару, на яких з учителями проводяться тренінги із моделюванням ситуацій із шкільного життя і обговорюються методи правильного їх вирішення. У школі проводяться різноманітні свята, виховні заходи, конкурси з метою максимального залучення дітей до активного шкільного життя. З цією метою у школі функціонують гуртки танцювальний, художньої самодіяльності. Діти показують свої здібності і таланти. Усі шкільні заходи фіксуються на відео і розміщуються на шкільному сайті, де їх мають змогу переглянути і батьки, і жителі села, ознайомлюючись із виховною роботою школи.
Цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже.
де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.
У школі працює художньо-ремісничий гурток, де діти виготовляють різні вироби із дерева. Працює математичний гурток. З метою профілактики правопорушень, контролю за успішністю учнів, а також з метою залучення учнівського колективу до вирішення питань, що стосуються життєдіяльності школи, у школі активно працюють комітети учнівського самоврядування. Головою парламенту школи є учениця дев'ятого класу Николин Ліля, яка по праву є лідером учнівського колективу. Вона є і серед переможців учнівських олімпіад, і лідером спортивних змагань, і прекрасною танцівницею і співачкою. А цього року у конкурсі інтернет-голосування серед учнів школи Ліля здобула перемогу і отримала звання «Міс школи дві тисячі тринадцять». Учнівський колектив бере активну участь у районних спортивних змаганнях. Так, цього року шкільна дівчача команда здобула третє місце з волейболу. Дівчата у напруженій боротьбі вибороли свої нагороди. Багато можна розповідати про школу, але, як говориться, краще один раз побачити, ніж сто раз почути. Тому
Ласкаво запрошуємо відвідати нашу Німшинську школу.